Все про землю та її використання понад три години. Міські обранці вирішували земельні питання. Зокрема, території колишньої дев'ятої школи на вулиці Грушевського передали в оренду одному з приватних вузів, аби той облаштував там загальноосвітній навчальний заклад. Будівля пам'ятка, архітектура, ділянка у самому центрі міста. Відтак депутати думали, як її захистити, щоб там не виросла чергова скандальна багатоповерхівка. Також важливо, аби цільове призначення території в майбутньому не змінилося. Давайте ще пропишемо, які жорсткі формулювання, які узабезпечить нас від будь-якої. Іншої забудови крапка і все, і ми будемо розуміти, що рішення прийнято саме з цим цільовим призначенням. І через півроку, коли нова каденція, там не поміняють цю якби, оце цільове призначення. От і все. Також в Івано-Франківську з'явиться новий сквер. Депутати проголосували, аби відвести для цього територію колишнього кафе під лиликом на вулиці Шевченка. Попри це, обранці зарезервували землю і для будівництва житла. Учасникам АТО передбачена для цього ділянка знаходиться в районі вулиць тролейбусних хіміків. З на цій зима ділянці буде Дватися житло для цих категорій громадян. Це не одна ділянка, які зарезервовані, але на жаль, так відбувається, що ніби та ділянка є, ніхто нічого не робить. На сьогоднішній день держави в тому числі виділяються певні кошти для реалізації певних програм. І якщо ми не будемо рухати з вимогою часу, не будемо готувати технічну документацію, то ніхто ніколи нічого не зробить. А от оренду землі, на якій вже розпочалося будівництво поблизу міського озера, обранці бранці не продовжила. За таке рішення проголосував 31 депутат.